Сьогодні одинадцятого липня дві тисячі шістнадцятого року. Я є на своєму подвір'ї. От. І займаюся трохи ручною працею. У мене зараз є процес підв'язання помідорів. От, я ще на свою плантацію привіз таке дерево, яке називається фігі. От. Звичайно, воно тут у зимових умовах не буде рости, я його буду ставити до, до приміщення. Ну, вазонку так росте, я зроблю більше, більше таке місце. А тут йде ось у мене підв'язка помідорів, росте молодий виноградник. Я тут маю їх сім. Огірки догори лізуть. Так. Кури мої от роблять мені шкоду. Ано! Уш! Ано, пішли. Не знаю, чи я їх наказую. О. Там в мене несуть яєчки. А тут, ну, починається, як кажуть, <laughs> процес дозрівання ожини. Дуже прекрасна ожина. Вона буде велика така, знаєте, на, на, наповниться соком. Є досить багато. Досить багато ягід. Ось. Ось який то ягідний. Яка то густа, не колюча ожина. Ось так вона розростається гарно. А Катя підв'язує, я заставив її, щоб вона мені робила ось такою, такою ниткою стягувати до, ну, до дерев'яної такої під, супорт підтримки. О. Потім ще раз треба буде прив'язати. А Катя? Катя, ти любиш підв'язувати?
Так.
Так, бачите, вона американка, а народилася в Америці і каже, що так. <laughs> Розуміє українську мову. Добре розуміє, так, Катя?
Дуже добре розумію.
<laughs> Дуже добре розумію. Ну, що ти любиш робити тут на городі? Що ти сьогодні? Бачу, що ти сьогодні е, вже мала е, ці е, червоні помідори, так?
Так, помідори мали. Дуже добре було.
Так? <laughs> Так.
Маленький, але дуже багато flavor.
Так, багато, ну, смак, так був.
Смак, так.
Flavor то є смачне, так. Коли підемо на boat, коли на цього, на, на,
Коли ви бу- будете поставити на lake.
так, коли на озеро поставимо, так, ми візьмемо наш човен з розконсервування і треба буде його поставити на озеро. Так, Катя, підемо. Так. Ну, а я от веду свою таку відеознімку мого городу. От, я раніше показував, який він був менший, тепер він вже більший. Ну, а тут мій, мій помічник. Ось такий. Досить він мені допомагає, всі буряни забирає. Раз, два, три і все є. Посапало мені. Тут ще одна маленька фіга в відрі. От. Тут моя бесідка, що є. <laughs> Столик, де я сиджу, почуваю. Тут такі два рядки кукурузи, бурячки, соняшник. Ну і бурячки рядочками стеляться листочками. А далі я посію огірки. О, огірки починають вже цвісти. За тиждень мають бути огірочки, попіночки. Тут моя така, ми кажемо, peaches, персики. От. І тут в мене один ще ряд огірків із буряками, кавуни ростуть. Тут ще один ряд помідорів, цих огірків посадив. І тут я розробив ще на один ряд. От тільки що, бачите, зробив цим рототилером, що гребе ось таку лінію. І зараз буду і сіяти ще послідну стадію цього літа огірків одинадцятого липня. Я посію, будемо бачити, чи вони дозріють. Повинні дозріти, тому що огірки вони ростуть шістдесят днів від дня засіву. Ну все, дякую за увагу, за, за те, що могли подивитися, як я тут тружуся. Тому що це мій відпочинок, звичайно. Я люблю працювати і хочу зробити такий, ну, як би сказати, Такий колектив, таке об'єднання е, людей, які садівники, город, пасічники, всі разом, щоб ми обмінювалися своєю практикою, мати свою розсаду, мати свої е, насіння, різні матеріали вже, це буде на другий рік. Ми будемо так жити тут, на цій далекій землі. А також ми маємо бажання, я маю бажання, щоб бажати е, добра на Україні, і щоб такі не тільки, тільки бажанням виявлятися, а також самим приїхати і трудитися, що, що я і роблю. От. В Україні я в Україні посадив е, біля двох тисяч дерев і біля шістсот кущів. Смородина, кущі і черешні, е, сливи і яблуні. Це все посаджено в Івано-Франківській області, в Карпатській, е, в Карпатському регіоні, і будемо далі продовжувати ось такий напрямок. Я хочу об'єднати в Сполучених Штатах грамотних людей, цікавих людей, і також в Україні цікавих людей, щоб ми мали таку спільноту мудрих виконавців будівничих України і з Божою допомогою могли виконувати ці, цю роботу, яка із цих труднощів, які Україна переживає, щоб вона отримала благословення. Ми живемо в трудний час, і це не тільки, що російська агресія напала, ні. Ще крім того, є багато інших чинників, так як Європейський Союз, це теж свого роду, мовби ніби хороша річ, але він також агресор, от, нічого доброго немає від нього, от, розпуста і, і різні речі погані. Тому що українці мусять бути вчені і знати, що є добре, а що є зле. І брати все добре. І з Америки добре, і з Європейського Союзу, і з України, і навіть із Росії, якщо є щось добре. А що зле, нехай відганяється геть від нас, і ми повинні розрізнити добро від зла. Нехай всіх Бог, Бог благословить. Ну, а я буду кінчати це відеозвернення, відео такий огляд наш. І сьогодні, одинадцятого липня дві тисячі шістнадцятого року, Парма, Нью-Йорк. Михайло Бабчук.